Товариство, добрий день! Сьогодні у нас на огляді окуляри для плавання Speedo Speedsocket два. Це окуляри багаторазового чемпіона Олімпійських ігор Кейліба Дрессела, тож сильно не затягуємо з вступом, ви підписуєтесь і починаємо. Почнемо з того, що ви отримаєте при замовленні. Це зібрані окуляри, кейс і дві додаткові перемички носові. Тож його у вас всього буде три перемички носові. Окуляри зроблені з пластику та силікону, котрий прилягає до очей. І одразу ж перейдемо до перемичок. Це була біль в прямому і переносному сенсі цього слова, бо мені вони не підійшли. Для мене найбільша не підходила, вона була трохи маловата. Як їх я не тягнув, то воно все одно поверталося до своєї форми, а очі біля носу дуже сильно надавлювало. Тож я взяв середню перемичку для експерименту і грів її запальничкою. Так потягнув до свого розміру, але вам таке робити не раджу. Беріть одразу окуляри, котрі вам підходять. Дизайн окулярів дуже цікавий, вони йдуть із зламами по боках, що працює майже як бокові дзеркала у авто, можна трохи бачити своїх суперників. В окулярах йде нова антифог-система. Як вона працює? Ви берете окуляри, занурюєте в басейн, потім смахуєте пальцями по склу. Терти сильно не треба, щоб цей захисний шар швидко не витерти. Ви коли почнете плити, то може бути по боках запотівання, там де пальцями не чіпали, але воно практично одразу уходить. І це прям дуже крута штука. Профіль окулярів мінімальний, мінімальна кількість силікону, і я не дуже розумію, як це працює, але вони самі присмоктуються до очей. Тому можете не перейматися сильно за старти, з ними все буде добре. Внутрішньоокулярний простір великий і він прям не заважає. Через те, що вони самі присмоктуються, довго плаваючи, може бути невеликий дискомфорт. Але поправити окуляри і трохи дати очим відпочити, можна плити далі. У мене дзеркальні окуляри, в басейні не дуже в них темно, та й добре підійдуть для вуличних тренувань. Підводячи висновок по окулярах, можу сказати наступне, що вони дуже неоднозначні. Треба їх міряти і дивитись, чи підійдуть вони вам, чи буде ваш розмір носової перемички. Невеличкий дискомфорт при довгих тренуваннях, але те, що вони самі присмоктуються і крутий антифог, м-м-м. Тому я за них і боровся з запальничкою. Але вам таким займатися не раджу, бо можна легко їх пошкодити. Думайте, приймаєте їх мінуси чи ні. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!